В Інституті гідробіології взагалі-то проблема цвітіння води, вперше з проблемою цвітіння води стикнулася саме наша країна. Бо ось після революції у нас почалось будівництво гребелі. Якщо ви пам'ятаєте, знаєте, чули такого Довженка Олександра?
Звісно.
Так.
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 Чули, да? Він зняв чудовий фільм, якщо знайдете, там пісня про море старих часів, це довоєнні часи, чорно-білий. Роман, така майже революційна романтика або соціалістична романтика. Ну, дуже супер фільм. Але важливо, коли цей Дніпрогес побудували. Для того, щоб затопити, зробити Дніпро судоходним раз і забезпечити пониззя Дніпра, промислові райони, отой Олександровськ теперішній Запоріжжя, да, Дніпропетровськ, Дніпро, потім Кривий Ріг, забезпечити електрикою, важка промисловість там стояла. Да? І оце побудували, але на відміну від попередніх будівництв, в Америці будували, побудували дамбу Гувера. Якщо ви знаєте, це перша така велика гідротехнічна споруда і фактично перше велике водосховище. Там водосховище не цвіло. А у нас побудували, ну не дамбу Гувера, Гувера щось поменше в чотири рази. <coughs> Воспіли, зняли кіно, і через три роки воно почалося. Зацвіло оце наше штучне Каховське море, вода непридатна для пиття, вода непридатна на, для того, щоб випоювати скот, лише придатна на полив, да, тому орошаємо землеробство так, вода непридатна для технічних, для використання як технічної на м, промислових виробництвах, бо забиваються фільтри. Колонії мікроцистіси забивають сита, які мають відсіяти тверді частки від тієї води, яка йде, ну, в якісь там технологічні процедури, навіть той же метал охолоджувати. Проблема. І от тоді, після, одразу після війни, був, був створений для розв'язання проблеми цвітіння води, був створений вперше в світі Інститут гідробіології. Він створений в Києві, це перший інститут гідробіологічний, світовий. Очолив його тоді академік Топачевський Олександр Вікторович. Перед ними поставили задачу розробити заходи боротьби з цвітінням, бо на Дніпрі продовжувалось будівництво каскаду водосховищ. І кожне нове водосховище, окрім Дніпродзержинського, одразу починало цвісти. Про, про, пропрацювали Інститут гідробіології перші вісім років, і від них почали вимагати звіту.
Як боротися з цвітінням? От тоді Топачевський виступив на засіданні Кабінету міністрів, викликали його. І він так, тоді так і пояснив, що боротися з цвітінням, ми, ми добре знаємо тепер, чому розвивається цвітіння, хто його викликає, за яких чинників воно буде спостерігатися, коли воно з'являється, коли воно зникає, в сезонні явища. Ми знаємо, скільки воно вилучає там біогенних елементів, ми скільки воно зв'язує карбону і так далі, і тому подібне. Ми про нього знаємо ледь не все. Ми вивчили цвітіння, це більше для нас не загадка. А як з ним боротися? Він каже, боротися з цвітінням – це все одно, що боротися з лисиною. Воно або є, або його немає. Якщо ви допустили до цвітіння, ви його вже в масштабах водосховища не поборете. Ну, не повісили до кінця ніс, Інститут гідробіології отримав наказ, все одно шукаєте і, і знайдете. І от тоді, де, десь вже це були вісімдесяті роки двадцятого сторіччя, в Інституті гідробіології, відділі фізіології вищих вод, фізіології водних рослин, професор Лідія Якимівна Сиренко звернула ну, ну, на очевидну річ, я не знаю, як її проморгали раніше. Ми ж знаємо, що фосфор – це головний чинник цвітіння води. Фосфор треба вилучити. Ми не можемо його вилучити ні за допомогою риб, ні амеб, ні хімікатами. Але ж ми його зв'язують хто? Синьо-зелені водорості, те ж саме цвітіння. Нам всього, що треба, вибрати з води цвітіння. А як його вибрати? Його можна осадити центрифугами. Великі об'єми центрифуги, ми отримуємо корисну біомасу, вода звільняється від біомаси, разом з нею виноситься фосфор, і, будь ласка, ложе водосховища очищається від фосфору. Далі цвітіння піде на спад. Ну, сказано, зроблено. Як це робити? Треба створити корабель, на якому поставити потужні центрифуги, які будуть забирати воду, рухатись там, де є основні плями цвітіння, щоб масовий забір був, і брикетувати цю біомасу, її на поля, чудові органічні добрива. І таким чином все зробимо. Ну, сказано, зроблено, Радянський Союз, гроші виділили, проект розробили і побудували. Перший в Україні на заводі Ленінська кузниця, такі у нас є, може хтось знає в Києві, оборонка крута, військово-морська колишня. Побудували корабель, який назвали першим кораблем санітарного флоту. Він отримав горде ім'я С З В один, зборщик синьо-зелених водоростей, екземпляр перший. Це невеличка баржа, яка мала дві потужні центрифуги. І спереду водозабір. Вона центрифугувала воду, чисту зливала, а біомасу відбирала.
І все було б добре, її побудували, її запустили. Інститут гідробіології вийшов на Київське водосховище її випробувати. Тягав за собою її корабель, який називався або академік Вернадський, тільки не той, що по морях ходить, а річковий наш, або академік Рол, або академік Топачевський. Три кораблі у нас тягали цього зборщика. Він працював, да, все було добре, але одна була біда, він міг працювати лише дві години. Через дві години його сіта забивалися, він зупинявся, його треба було тягнути в порт, знімати це обладнання, відмивати його, розчищати і знов це приблизно дві доби готувати його до нового виходу на збір водоростей. Причина була проста, чисто радянська, вона смішна. Коли ставили фільтри для забору води, щоб мальок не, не попав туди, щоб не попали туди, ну, дрібна рибка, щоб там гілки, уламки, очерету не попадали на центрифуги, <coughs> то потрібні були сита досить великого діаметру. Але таких сит в Радянському Союзі в цей момент не виявилося. Але в Москві в Інституті фізіології рослин були сита інші, і там вони випускалися в сусіднє підприємство. То тому по знайомству запропонували на зборщик синьо-зелених водоростей поставити інші сита. Взяли їх і поставили, а вони не підійшли. В результаті той зборщик синьо-зелених водоростей в кожну експедицію академік Вернадський тягав за собою, чи Рол, чи Топачевський. Зборщик вже не працював, його просто тягали для відомості. Матроси на ньому плавали на берег з корабля за пивом, там, бо, бо як самоходна така, човник використовувався. Врешті-решт його поставили на прикол, і на цьому б історія закінчилась. Але тут наступали скрутні часи по фінансуванню в Інституті гідробіології, і раптово до, ну, звернулися швейцарці, запропонували продати їм патент на зборщик синьо-зелених водоростей, повні права. Ну, Інститут гідробіології продав патент. Цей патент перекупили американці, які побудували шість кораблів такого типу, тільки з правильними ситами, <laughs> з правильними водозаборами, і запустили їх на свої великі американські озера, на Ері та на Онтаріо, де в зв'язку з, ну, надмірною там промисловою діяльністю на східному узбережжі цих озер почались зброси стічних вод з великим вмістом фосфору і органіки, почалось цвітіння цих озер. Ну, звісно, скиди такої води припинили, але ж фосфор вже потрапив, і він вже залишився в екосистемі, почав циркулювати. Треба його було вибрати. То це ці шість зборщиків синьо-зелених водоростей своїми гордими американськими ім'ями очистили Ері і Онтаріо від цвітіння. Далі була проблема з цвітінням Женевського озера. І швейцарці По своєму патенту безкоштовно отримали два зборщики синьо-зелених водоростей на Женевське озеро. А потім почали будувати нові зборщики синьо-зелених водоростей, постачати їх по всьому світу. В результаті дійсно в світі з'явився санітарний флот на основі нашого С З В один українського. І ось мені довелось бути у Франції на цьому Женевському озері, там, ну, є одна дослідницька станція Інституту агрономічних досліджень ІНРА. І, ну, і, і я побачив цей наш прообраз зборщика синьо-зелених водоростей, бо в, біля пірсу цієї сектору ІНРА стоїть цей зборщик синьо-зелених водоростей, який очистив Женевське озеро до стану озера оліготрофного, такого, що там вже риба почала пропадати, бо корму не вистачає. Вибрали все, фосфор вилучили вщент. А вже коли ми стали незалежними, я пам'ятаю дев'яносто п'ятий рік, батько мій ще працював тоді в Госплані, то він прийшов тоді додому і каже, будемо у швейцарців С З В, санітарний флот закупати, бо вирішили, Кабмін вирішив, що треба очистити українське водосховище. І отак, ну а потім рішення було прийнято, гроші виділені, але С З В так і не закупили, і тому у нас суда санітарного флоту у нас в Україні так і не запрацювали. А історія санітарного флоту пов'язана саме з нами, з Києвом, з нашим інститутом гідробіології, з цим мікроцистісом повітряним, з мікроцистіс аеругіноза. Отака історія. Ну, це вже поза межами всього.